Королевич і залізний вовк. Був собі король і мав одного сина. Тому синові було не більше 8 літ. А той король любив їздити на полювання. І поїхав одного разу, і як зачав полювати, надибав залізного вовка, та такого, що ніхто ніколи ще не бачив. І привіз його додому. Виходить до жінки та й розповідає. Знаєш, серце, я такого звіра вполював, що ніхто ніколи ще на своїм житті не бачив. Залізного вовка. Він ще малий, то треба замкнути його в льох, а ключ сховай у свою скриньку, щоб ніхто його не випустив. А сам вряджає великий бал і розписує скрізь по королях, щоб з'їжджалися до нього, хоче похвалитися тим вовчиком. От з'їжджаються пани, королі, їдять, п'ють. А синочок того короля мав лучок і пішов на двір бавитись. Та як стрілив, то стріла залетіла через грати аж у льох. А дитя стало та й плаче, і просить вовка. Вовчику, вовчику, віддай мені мою стрілку. Я тобі віддам, каже залізний вовк, але випусти мене з неволі, а я тобі колись у пригоді стану. А як же тебе випущу, коли ти замкнений? А так, каже вовк. Піди до мами в опочивальню, там є скринька, а в ній ключик. Візьмеш його, прийдеш сюди, випустиш мене і покладеш той ключик назад у скриньку. Тільки нікому нічого не кажи. Пішов королевич, знайшов ключик, приніс, одімкнув і випустив того вовка, а тоді знову замкнув та й поклав той ключик у скриньку. От з'їхалися вельможні гості, наїлися, напилися добре. Той король і каже: Тепер я, панове, покажу вам звіра такого, що ви ніколи й не бачили. І бере в жінки ключ, просить усіх тих королів на двір та й веде до льоху.
Приводить, аж вовка нема. Де? Що? Хто випустив? Великий переполох зчинився. Питає він у жінки і всіх слуг, чи не видів хто, бо сором великий. Сказав, що покаже, а тут нема. Один слуга й каже: туди ніхто не ходив, тільки малий королевич. Зараз зачали його питати, він і признався. Король наказав його замкнути, аж доки гості пороз'їжджаються. От роз'їхалися гості, наказує король своєму маршалкові, щоб завіз королевича у великі ліси і щоб там його згубив і серце з нього привіз. А мати королева просить, плаче: це ж твій син, один єдиний, схаменися. А він таки на своєму. І не проси. Де це чувано, щоб дитя мені такий встид зробило? І таки посилає маршалка з королевичем до лісу. От королева кличе тихцем того маршалка і просить, щоб він його не губив. Дає йому багато грошей, пса та й каже: як вивезеш дитя за ліс, пусти його в світ, а пса забий, вийми з нього серце і перевезеш на показ. І як так зробиш, то дам тобі стільки, що будеш мати на ціле своє життя. І завіз той маршалок королевича за ліс, відпустив його, а сам забив собаку, вийняв з нього серце, привозить і показує королеві. Дає йому король багато грошей, а королева нишком дає йому ще більше і просить, щоб він за сином доглядав. І для сина дає грошей багато, і відсилає маршалка, щоб він хутко їхав туди. Приїжджає маршалок до того лісу, знаходить королевича, бере його з собою і їде в друге королівство. Там знову став маршалком, а хлопчика віддав на кухню. От пройшло скількись там часу, підріс той королевич і став з нього дуже гарний хлопець. А в того короля, де він був кухарем, була одна дочка. До неї сваталося дуже багато, а вона нікого з них не хотіла. І просить вона батька, щоб збудував їй галерею на другім поверсі, і щоб оповістив по всіх усюдах, що як вона вийде і сяде на тій галереї, то хто до неї конем доскочить, за того вона й піде.
От король так і зробив. Розіслав скрізь по церквах і по королях, що хто до моєї дочки доскочить конем на галерею, за того дочка піде заміж. От з'їжджаються у певний день королевичі, паничі багаті, пишно повбирані. І той маршалок лагодиться скакати. А бідний королевич вийшов, став за кухню, виплакався та й думає: якби й мені так можна, я теж спробував би. Але я бідний, уже ні на що перевівся. Стоїть замащений та й плаче. Аж тут біжить вовк залізний, той, що він його колись випустив. Прибігає й питає: Як ся маєш, королевичу? І не питайся, вовче, хіба не бачиш, як через тебе бідую? Хотіли мене згубити, та отдали на опіку маршалкові і дали йому гроші за мене. А він мене запакував на кухню, а сам збирається до королівни доскочити. А вовк повідає: Не плач, не жарися. Колись ти мене з неволі визволив, тепер я тебе визволю. Затрясся залізний вовк і став з нього такий кінь, як змій. Дає він хлопцеві королівське вбрання і так йому каже: Сідай на мене і їдь, і як будуть скакати, то ніхто не доскочить, і твій маршалок буде скакати і не доскочить, а ти доскочиш. І дасть вона тобі перстень, бери його й тікай, щоб ніхто тебе не піймав. Поїхав королевич, скачуть пани, королі до неї, той маршалок скаче, але ніхто не може доскочити. А королевич на своїм коні як скочив, то аж на галерею вискочив. Дала йому перстень королівна, він подякував та й швиденько назад, ніхто не бачив, де й подівся. От роз'їжджаються всі, питає король: А що, хто доскочив? А той маршалок відповідає: Я, каже, доскочив. Королівна каже, що то не він, а той рече її батькові, що таки він. Вона й каже до батька: Ну, коли то він, то нехай мені покаже той перстень, що я дала. Коли ж маршалок на те: Ой, нема, каже, бо як скакав назад, то він мені десь випав. І таки король не йме віри королівні, просить: Дай спокій, доню, він би наказав, якби не доскочив.
То вже вона мусить іти за нього. Починають готувати весілля, з'їжджаються гості, вже завтра мають брати шлюб, а вона плаче і просить батька. Таточку, воли ще цю мою волю. Десь та не десь, а в сусідніх лісах є золота жар-птиця. Хто її мені принесе, за того вже й піду. Здивувався король на таке дончине бажання, але подумав-подумав та й сповістив знову по тих самих, щоб їхали по золоту жар-птицю. А королевич вийшов за кухню та й знову плаче. Біжить залізний вовк. Чого ти плачеш, королевичу? Та того й того, каже. Не журися, каже вовк, а сідай швидше на мене. Затрясся вовк, подав йому королівську одежу та й поїхали. Прибігають у той ліс, а там серед лісу срібний палац, а коло палацу високий срібний стовп, а на стовпі висить клітка золота, а в клітці золота жар-птиця. Каже вовк: іди, королевичу, до сторожі і питай, що вони хочуть за жар-птицю. Приходить туди, повиходила сторожа, що стерегла жар-птицю, от королевич їх і питає. А чи є що таке на світі, що ви проміняли б на жар-птицю? Є таке, кажуть. Коли хочеш жар-птицю, то приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Іде королевич до вовка. Так і так, каже. Сідай же швидше, каже залізний вовк, то поїдемо. Сів він, поїхали. Їхали, їхали. От вовк привіз його знову до лісу. А в тім лісі стоїть кам'яна конюшня, а в конюшні ірже кінь. Каже вовк: іди до сторожі й питай, на що б вони проміняли свого коня. Пішов королевич, підходить туди, тут зараз і вискакує сторожа. А чого тобі, королевичу? Хочу коня вашого. Привези нам панну, що живе за 7 верст від сіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня.
Приходить королевич до вовка та й розказує йому за ту панну. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От відбігли трохи, залізний вовк і каже: Я перекинуся панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього і їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, я дожену тебе. Так і зробили. Затрясся вовк, і стала з нього така панна, що й не сказати. Узяли сторожі ту панну, принесли їй яблук, ягід і всього-всього, та давай гостити її. От наївся наш вовчик гарно, та й каже їм: Випустіть мене звідси трохи погуляти. Вони й випустили, та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком, що вони й не зрозуміли, де і як, та й побіг, тільки курява знялася. Наздоганяє королевича уже аж там, де була жар-птиця, та й каже йому: Я знов перекинуся конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня і їдь дорогою до королівни, я тебе дожену. От зробив королевич усе, як сказав вовк, узяв жар-птицю, сів на коня та й їде. Вже й палац недалечко, а вовка не видко. Зліз королевич з коня, сів під дубом та й чекає. Та стомився з дороги і задрімав. Коли ж це їде назустріч і той маршалок, тільки-тільки в дорогу вирядився. Теж кортить йому тієї жар-птиці запопасти. Під'їжджає, дивиться, аж королевич спить, а коло нього кінь до половини срібний, до половини золотий пасеться, і золота жар-птиця. Жар-птиця співає, будить хлопця, а він не чує. От маршалок убив королевича, узяв жар-птицю, сів на того коня та й подався до королівни. Незабаром прибігає й вовк, дивиться, аж королевича вже дзьобає сорока, а гадюка ссе з нього кров. От він зараз гадюку вбив, а сороці й каже: Як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то я твоїх сороченят знищу. У чому ж я тобі принесу? Питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав їй до одної ноги, другу до другої, та й пустив.
На другий день прилітає сорока і приносить воду. Узяв вовк, полив королевича цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив. Ох, і довго ж я спав, каже королевич. Спав би ти й до віку, якби не я, каже вовк. Сідай швидше на мене, бо твій маршалок обвінчається з королівною. Прибігають туди, а там усі так і полякались, як побачили залізного вовка. Бачать, стоїть перед палацом бричка, а в тій бричці запряжений кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив королевича той кінь, так і кинувся до нього, і бричку ту поволік з собою. А жар-птиця розбила вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і королівна з маршалком, така заплакана, їхати до шлюбу. Як угледіла вона королевича, зараз так і кинулась до нього. Оцей, каже, до мене конем доскочив, за нього я й вийду, ось і перстень мій у нього, що я на галереї дала. Дивиться на це диво старий король і сам не знає, що воно робиться. Тут королевич і розказав йому все, як було. І як батько король наказав його стратити за те, що він випустив залізного вовчика з льоху, і як королева дала тому маршалкові дуже багато грошей, щоб він його не стратив, а взяв на опіку, і як маршалок згубив його зі світу і вкрав коня й жар-птицю. Звелів король прив'язати маршалка до коня такого, що ще ніхто ним не їздив, і пустили коня в степи, щоб розшарпав його на шматки. А королівна з королевичем сіли на залізного вовка та й поїхали до шлюбу. А як відгуляли весілля, вовк і каже: «Ну, королевичу, тепер ніхто нікому не винен, ні я тобі, ні ти мені». Подякували один одному та й розпрощалися. От вам і казка ловка про королевича й залізного вовка.